Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Слава Україні, слава героям. Сонечки, пам'ятаємо, що йде війна. Я про тих, хто, як я, за кордоном, і про тих, хто живе в Україні, хто має змогу віщати на велику кількість людей. Говоримо про це, тому що інформативну війну теж можна виграти. Я завжди кажу про тих блогерів, таких як Ангела Перл, Боже, яка вона бусічка, мільйони підписників, хоч би раз сказала «Слава Україні», хоч би якийсь значок поставила, я про неї говорю і буду говорити. Не обов'язково говорити українською мовою, але про Україну треба говорити, і давайте це робити, так що вас очікую на цих вихідних. Захист ваших особистих кордонів або захист того, що ви маєте. Я маю на увазі як в психологічному вигляді, так і фізичному. Може бути і таке. А про що це вищі сили? Все по справедливості. Ваше життя йде аркан справедливість в рік карми. А про яку справедливість тут йде річ? Туз пентаклів! Ура! Сонечки, туз пентаклів, до вас йде якийсь подарунок долі, і це стосовно грошей. Класно, бажаю всім. У вас є якась справа, в якій ви професіонал. Вчора я дивилась дівчинці одній на одну справу, у неї теж ця карта випала. Професіонал свого діла. Вона питала, чи займатися, бо однозначно відповідь так, займатися. Ви десь вмієте професійно е- заробляти гроші, і вам буде там якесь надходження великих грошей. Або якась пропозиція, яка за гранню вашої реальності. Тобто ви в це, вам буде дуже важко повірити. А у когось це буде, бо іноді це показує про відносини. Але це про ті відносини, послухайте, не натягуйте на себе, які ви будували з якоюсь людиною поступово, крок за кроком. Це не ті відносини, коли сьогодні зустрілися, а завтра вже переспали. І що ж там буде в цьому тузу пентаклів? М-м-м. Вибір, аркан закохані. Це або стосовно кохання, де вас вибирають, тобто там є якийсь третій фактор, і цей третій фактор йому кажуть ні, або ви кажете ні, і вибираєте кохання, або стосовно, знов-таки, якоїсь вашої справи, яка вам подобається, але ви довгий час могли не помічати, або цей напрям в вашій роботі. Давайте ще. Так, тут щось ви будете стосовно працювати мозгами і кудись їхати. Так, для стабільності і надійності.